Російська Федерація на міжнародному рівні демонструє те, що це країна парадоксів, створюючи такі прецеденти, які просто не піддаються якійсь логіці і здоровому глузду. Ну, наприклад, ми зараз з вами говоримо, на значній території України зараз повітряна тривога, і саме в тих областях, які начебто вчора Путін приєднав до Російської Федерації, також оголошена повітряна тривога, і рашисти продовжують ракетні обстріли тих міст і населених пунктів, а відповідно тих людей, яких вони вчора начебто проголосили своїми громадянами. Ну, погодьтеся, парадокс. Те, що вони здійснюють на нашій території геноцид, це вже так якби світ сприймає як факт. Інша справа, що нам потрібно юридично ці факти довести у міжнародних судах і притягувати за це до відповідальності в першу чергу військово-політичне керівництво Російської Федерації. Але друге, це те, що Росія поступово втрачає своїх друзів, якщо можна так назвати, зводячи перелік країн, які їх можуть відверто підтримувати, до країн там Еритреї, Габона і ряду інших там країн третього світу, якщо не четвертого. Натомість цивілізовані країни і ті, хто можуть військово-економічно впливати на процеси світові, поступово від Росії відхрещуються і з нейтралітету переходять на відкриті заяви по вимаганню від Путіна припиняти цю кровопролитну, але разом з тим беззмістовну війну. І я вам скажу, що вчорашнє голосування і розгляд резолюції на Раді безпеки ООН, де за ініціативою Сполучених Штатів Америки і Албанії була резолюція по невизнанню цих псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Зрозуміло, що Росія скористалася своїм правом вето і цю резолюцію голосування заблокувала, але тим не менш показовим є голосування інших країн. Жодна країна Росію в цьому плані не підтримала. І я вам скажу, що це буде питання ще виноситися на Генеральну асамблею. Ми побачимо у принципі в глобальному вимірі партнерів і друзів Російської Федерації, якщо ще такі залишилися. Але це все свідчить про те, що з кожним місяцем, з кожним тижнем Російська Федерація буде втрачати свої ресурсні можливості, свої військово-політичні можливості, а ці всі ядерні і енергетичні шантажі, на які розраховував Путін в осінньо-зимовий період, вони поки не дають результатів, я сподіваюся, що і не дадуть.